Сьогодні, коли ми дивимося телевізор, то бачимо одні ті самі обличчя і чуємо одні ті самі імена. Однак Україна приховує в собі велику кількість талановитих людей та імен, які, можливо, вам досі не знайомі. І я, Дмитро Байков, розповім вам про одного з таких прихованих талантів. Талановитий співак, композитор та виконавець. Ім'я Олексія Миколайовича Грицишина має за собою великий внесок у культуру нашого міста. Вперше він заявив про себе на всеукраїнському фестивалі «Червона рута», який проходив ще у тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році. Та і зараз під час проведення кожного концерту та заходів на теренах Кривого Рогу співак виступає як почесний гість. Виступає не тільки сольно, а ще у складі квартету «Довгинцівські музики». Колеги, з яким він співпрацює, називають його майстром складних рим, тому що не кожному вдасться написати композицію до текстів інших авторів, а також написати свою авторську пісню з нуля. У цій простій та доволі невеликій студії лунає музика. Вона лунає простими мелодіями, які дарують радість та натхнення.
Наснився мені чудернацький базар під небом у чистому полі. Для різних людей, для щедрих і скнар продавалися різні долі. Одні були
Двох братів Олексія та Віктора об'єднала музика.
а другі, як бідні мільйони.
Захоплення почалося ще з дитинства завдяки батькам, які любили слухати класичну музику і тим самим подарували їм глибоке розуміння та любов до цього мистецтва.
Хто купляв собі долю, долю за гріх, а хто і за мільйон.
Все почалося з дитинства. А дитинство воно є. Я народився в, чи то на першій, чи то на останній вулиці Кривого Рога. А далі поле. В приватному секторі. Мама в нас, старший брат, на шість років в мене старший. І мама дуже гарно у нас співала. Дуже гарно співала, дуже гарний голос мала. І е, батьки поставили собі як, ми, як за мету, щоб е, е, діти Вчилися, вчилися музики.
Першим, що в дитинстві дорогу у світ музики для Олексія Грицишина відкрив його рідний брат Віктор.
Що у брата, що у мене яка, ну, до цього є хист, був хист, і в нашому будинку завжди лунала музика. Музика різна, класична музика, у нас платівки були, народна музика, яку що. І коли ти в цьому купаєшся, то, ну, певна річ, що з цього щось виростає.
Так.
Батьки наскільки завжди вони з нами, ми десь нас везли. Тато, наприклад, віз, ага, ми там в Львів в оперний театр, скільки ми там прем'єр, скільки вже в Дніпрі, коли відкрився оперний театр, скільки там ми їздили на, на прем'єри, в Києві, наскільки. Оце воно, воно, воно все е, надихає на те, що саме на тву, от, ну, особистість, коли людина, от вона, вона розвивається, вона в любові зростає.
До омріяної мети реалізувати свої творчі здібності на естраді Олексій Грицишин почав себе готувати ще під час навчання у музичній школі та музичному училищі.
Перша сцена – це, мабуть, було в музичній школі. Я вчився грати на флейті, а потім я поступив в музичне училище. В естраді перший раз, я, у нас була така, там, де музичне училище, через річку був танцювальний майданчик «Кристал». Це дуже було круте місце. А потім вже, вже почалися, ну, вже сцена була по всьому місту, а потім вже була велика сцена, це вже потім перша «Червона рута».
Шлях до великої сцени та широкої глядацької аудиторії для молодих музикантів та виконавців за часів ес ер ес ер пролягав через участь у фестивалях комсомольської пісні. Без них про велику сцену й годі було думати, згадує артист.
Був вісімдесят третій рік, був такий фестиваль «Молоді голоси». Це в Україні це було, це, це, це фестиваль саме в Україні проходив. І я, ну, тоді ми, я познайомився з багатьма виконавцями, які потім стали зірками. Комсомолу зараз вже немає, але я через це пройшов, через комсомольські пісні, я був лауреатом, я цього не встидаюся. Був певний час, були певні пріоритети, і ти би ми не могли. Але саме цікаве те, що я пам'ятаю, як ми в ці комсомольські пісні ми вставляли, ну, е, якісь там буквально, е, як кажуть, можна так сказати, рефрен е, з того, з е, групи там Чикаго, чи Земля, вітер, огонь, якийсь там програш ми вставляли там. І ми від того, ми, ми від цього так тішили, що вона саме туди влазить. Комсомольські діячі, вони сиділи і навіть не розуміли, що, що там.
Створювати нові пісні і писати музичні твори без знань основи музичної культури взагалі неможливо, вважає Олексій Грицишин. Свої музичні уподобання не приховує, любить класику та джаз. Каже, ця музика його надихає.
Це, перш за все, класична музика. Музика Петра Ілліча Чайковського, Бортнянського, хорова музика. Я дуже, дуже люблю джаз, джаз-рок, дуже люблю музику виконання Жан-Люк Панті, Чік Корія, група Weather Report. І десь з дев'яносто шостого року я з прихильністю відносився, з великою прихильністю відносився до музики норвезького музиканта і композитора Остіна Сівага.
Як ви підбираєте музичний матеріал для виступу? Які пісні найчастіше обираєте?
Все залежить від того, е, який концерт, під яку дату, або я свято, або ну, якась подія, все від цього залежить. Але інколи буває, що тебе запрошують на концерт, ну, щоб ти прям там мучити, все. Що ви будете співати? Що ви будете співати? Я кажу, ви знаєте, я не знаю, що я буду співати. Мені треба побачити, я, я перед е- тим, як люди збираються, мені треба людей побачити.
Свою долю з Кривим Рогом Олексій пов'язав не випадково, йому просто подобається це місто.
Я багато чого надивився, є аналізи, все. Е- і е- що таке знову-таки Кривий Ріг? От е- подивіться, скільки зараз Кривого Рогу е- в Києві, взагалі в, е- в світі, по всій, та й в світі, скільки людей з Кривого Рогу.
По всій Україні, в світі.
Тобто е- всі не можуть поїхати. Я виїжджав, потім повернувся.
Бо воно тягне.
Ну, я думаю, що по-різному. А я, знову-таки, я, знаєте, я, я от люблю, люблю я цей простір. Коли ти спілкуєшся з природою, ти, це, ти ж частина природи.
Ну так.
А коли ти стаєш рафінованим, ну, хтось любить це. Я, наприклад, цього не люблю. Я люблю, щоб оце зв'язок з природою, щоб я був, вийшов, тут соловей співає от, вечором, отут, в лісосмузі, там, він пролітає кожної весни. Ну, у нас особливий криворізький характер. І про це всі знають, тому що е, криворізький характер. Криворізький характер – це все. Навіть якщо взяти нашого президента, е, то е, хочу сказати, що нам за нього не соромно. Що на, на міжнародній арені його знають. Е, е, Це дуже важливо. Це, оце є той характер, коли людина вийшла буквально якась, вона одне, одним справою займалася, вона доводить е- іншою справою, але доводить, що ми вміємо це робити.
Усі свої музичні твори Олексій пише під впливом своєї музи – дружини.
Ну, у мене дружина, вона закінчила, дружина Тетяна, вона закінчила музичну школу як піаніст, але вона потім, сказати, свою долю зв'язала з фізикою і математикою. Зараз вона директор школи. Вона розуміє, коли вона тебе розуміє, вона, вона чує, де так, де не так, вона може щось підсказати. І інколи буває, що навіть я думаю, що щось підказує, думаю, так, я, я ж тут такий, щось там не знаю, але треба завжди прислуховуватися, що вона підсказала. Може, трошки е, сентиментально звучить, але сім'я – це все. Творчість, та, це гарно все, але я кажу, що коли все базується на сімейних відношеннях, оце саме головне.
Скажіть, будь ласка, чим займаються ваші діти? Якщо вони пішли у творчість, то як ви до цього ставитесь?
У мене син, син Іван, він скрип, скрипаль, альтіст, творча людина, правда? Я чесно скажу, що я не, я не ставили ми на меті, щоб він був музикант, але він сам цього захотів. Він поєднує зараз дуже цікаво, значить, у нього таке хобі. Він те, що він грає, те, що він закінчив консерваторію, значить, в оркестрах там за кордоном, то, але в нього ще таке хобі, він займається реставрацією дуже гарного взуття, модельного гарного взуття. І в нього це виходить просто фантастично, і інколи думаю, що я в захваті від того. Значить, це, це, це так само творчість, це треба знати, яким, що до чого, до якого там довести такого стану, щоб воно дійсно було. Просто дивишся, він робить, як оживає шкіра. І ти дивишся, думаєш, а люди, люди за цим питаються, люди цього прагнуть.
Музика – це не лише звуки, але й ліки для душі. Вона надає можливість виходити за межі звичайного, відкриваючи нові горизонти для творчості та самовираження.
Люблю музику до спектаклю писати, тому що це, ну, ти ж це переживаєш, весь цей сценарій, це все ти відчуваєш, як це, особливо я люблю дитячу музику до дитячих спектаклів, ти стаєш десь сам дитиною. Що там згадуєш, так, так, дитинство це згадуєш.
Ти, ти поринаєш в ті часи.
І Але коли ти це все прожив, і треба, як воно все, ти, ти його це все вже віддав, ти вже віддав, це все, воно вже пройшло. Треба щось починати заново. І оцей процес почати все заново дуже складний. Тому що воно не час, часом не хочеться, думаєш, бо ти ще живеш, наприклад, ще в тому, а тут треба щось терміново, щось треба робити. Але потім все одно треба, змінюється, як кажуть, помолився, бо без молитви нічого не виходить. Я кажу, я щаслива людина.
Ну так.
Щаслива людина. А це дуже важливо, що, що якщо ти розумієш це, відчуваєш це, що е, для себе е, саме це головне.
Як ви вплинули на культуру Кривого Рогу? Який внесок зробили в музичну естраду міста?
Мені важко про це говорити. Чому? Тому що як то, люди самі краще знають, що чи я щось зробив, чи я не зробив. Я думаю, що за ме, до мене зробили більш вчителі, педагоги, які там люди, які дійсно вони плеяда, скільки педагогів, які вивчили і випустили таких там випускників, які пішли, кажуть, в світ. Музика, вона ж лікує, вона ж дає сили. І, наприклад, що, що, що е, музика це, е, ну, правда, без музики люди живуть, але, на мій погляд, вона, е, людина, людина, коли вона вчиться, коли вона грає, коли вона, вона більш, більш світу пізнає, вона е, добріша, е, вона, е, можна сказати, більш вихована, аніж просто. Тому що людина, коли пізнає трошки більше, то вона ж і на, на, на якісь речі вона дивиться зовсім по-іншому. Що музика – це велике, велике діло.
Довгинцеве моє, життя мого колиска, Довгинцеве моє, казок забутих низка, Довгинцеве моє, я тут ходив до школи, Довгинцеве моє, освічуюсь во Львові.